Доброго дня, друзі! На риболовлі іноді трапляється так, що відламується крайній тюльпан на верхівці фідера або спінінга. І неважливо, як це сталося, але можна за декілька хвилин поставити тюльпан на місце і продовжити риболовлю. Для цього треба закріпити тюльпан або плоскогубцями, або просто повісити на якусь гілочку чи проволоку і нагріти ту частину, що одягається на верхівку до червоного кольору запальничкою. Не треба сильно плоскогубцями стискати кільце, щоб не зламати керамічну вставку на тюльпані. Іноді решту верхівки треба зачіпляти голкою, щоб дістати. У моєму випадку кончик трохи виглядає і просто пальцями вивільню тюльпан від решти верхівки. Далі ножем трохи підстругаю і уберу зломи на самій верхівці. Спробую тюльпан поставити на місце. Якщо тюльпан стоїть не дуже щільно, то його можна ущільнити відрізком плетеної волосінні, попередньо вставивши кінчик волосіні у сам тюльпан, а потім одягти його на верхівку. Або, якщо є, посадити на клей. Це може врятувати вам риболовлю. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.